Де у селі Піддубці живе Василь Кушнір, колишній зв'язковий УПА та керівник братства ветеранів ОУН-УПА, видно здалеку. Біля його обійстя майорить український прапор, найбільший у селі.
Я його не вішав, це повісив зять.
Василю Григоровичу вісімдесят три. Він ще пам'ятає, як малим разом зі старшим братом крав у німців патрони, коли ті окупували під час Другої світової війни рідні Затурці.
Той німець, який стояв на чатах, щось пішов за клуню. Ми тоді до тих патронів підібралися, я по дві обойми в кишеньки. І те якраз німці виходять із бабиної хати, із штабу. І старший брат до мене каже: тікаємо
Його батько Григорій Кушнір був ковалем. Пригадує, що до нього постійно ходили люди.
ножа поточити, чи там е, лемеша наклепати, чи ще що-небудь. Були такі випадки, що його допитували. Ніхто прямо не сказав на нього, що він мав ту явочну квартиру, що він мав кузню. От. А в кузні, ну, приходили, ну, ну хто його знає, що вони між собою там хтось говорив. Він, я маю молоток і стукаю.
Виконуючи доручення батька, восьмирічний Василь і став зв'язковим. Сам того не знаючи, каже, досі яскраво пам'ятає, як тато у сорок сьомому відправив його до сусіда, нібито по випивку.
Я приходжу до нього, ну що, приніс? Кажу, приніс. Він, а корок де? Такі страшні очі. Але пошарив руками по цій торбині, знайшов корок, усміхнувся. Потім, уже будучи великим, я догадався, смисл того всього не в тій горілці, що позичав, а в тому коркові. Якось спитав, чого нам не розказує всього. Він каже, не хочу, щоб ляпали язиком там, де не потрібно.
У Василя Григоровича вісім онуків та три правнуки. Своїх нащадків, каже Кушнір, виховує у патріотичному дусі. Сімейна реліквія – вишитий рушник. Такий самий був у сховку батьків Василя десятки років, що після обшуків ен ка ве де не потрапити до Сибіру.
Шкода ж таку вишивку викидати, і з нею небезпечно. То е, мама замотала, змотала його в вузлик і зверху обмотала е, нитками. Відкрила вже тоді, коли проголосили незалежну Україну.
Оригінал рушника зберігається в музеї. Цю копію у дев'яностих вишила дружина Ольга Кушнір. І нині ще один такий самий, каже, відтворює вже її старша донька.
Як мама показала його, мені дуже сподобався і слова ті, що вишиті,
Від коріння, від тата й мами моїх.
Так виглядає дерево роду Кушніра. Про усіх розповідати дуже довго, жартує Василь, але багато членів родини нині продовжують боротися за незалежність України, додає дочка Надія Гадзінська.
З чотирнадцятого року і по сьогоднішній день з нашої родини шістнадцять людей в Збройних силах України відстоюють незалежність. Швагро загинув.
Я за землю свою, може, згину в бою, але пухом вона мені стане. Як не я, тоді хто зброю візьме до рук, щоб порвати московські кайдани?
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.